Хвилина навчального відео. Всім привіт, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар, розказую. Значить, маємо два зворотніх клапана N R V, N R V H. Чим вони між собою відрізняються? Це дуже просто. В N R V H пружина більш сильніша, більш пружна, чим в N R V. А тим самим, як встановлена пружина. Ось тут встановлена пружина, отут встановлений, так би мовити, поршень, який перекриває хід фреону в ось цю сторону. Так і працює зворотній клапан. Тобто фреон звідси сюди не попаде, а звідси сюди легко. І зараз ви зрозумієте, в чому різниця. Значить, N R V і N R V H. В N R V тиск для відкриття цього поршня під пружиною потрібен всього нуль цілих нуль чотири бари. В N R V H цей тиск збільшений до нуль цілих три бари. От і вся різниця. Тобто, щоб відкрити N R V H, тут тиск потрібен більший. В N R V тиск потрібен менший. В даному випадку N R V у нас буде стояти на економайзері, а N R V H можна ставити десь на нагнітання на компресор. Якось так. По секрету скажу, у мене обидва N R V будуть стояти на економайзерах. Але ти все рівно постав лайк, підпишись і напиши комент.